Гідний усіх пісень, що співаєм ми, гідний подяки слів, лиш тобі псалми, гідний хвали усіх, в кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Ім'я Ісуса вище усіх імен. Ти наш Спаситель Бог, будь благословен. Гідний хвали усіх, в кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі.
Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Гідний усіх пісень, що співаєм ми, гідний подяки слів, лиш тобі псалми, гідний хвали усіх, кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Ім'я Ісуса вище усіх імен. Ти наш Спаситель Бог, будь благословен. Гідний хвали усім, кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Своє життя збудую на любові, це основа, буду Богу довіряти, йти вперед, не повертати. Своє життя збудую на любові, це основа, буду Богу довіряти, йти вперед, не повертати. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, люба церква. У сьогоднішній день я хотів би згадати ту подію, яка відбулася вчора, коли ми разом святкували Вознесіння Ісуса Христа. І ось я хочу звернути увагу на короткий діалог, який відбувся між небожителями, ангелами, які з'явилися до учнів, які дивилися пильно у слід Ісуса, який піднімався на хмарах до неба. До неба. І ось е, який діалог, власне, відбувся. Ми про це читаємо у книзі «Дії апостолів» у першому розділі десятим та одинадцятим віршем.
А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них. Та й сказали: Галілейські мужі, чогось стоїте та задивляєтеся на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде, як бачили ви, як ішов він на небо. Отож, ми у цій короткій історії бачимо те, як ангели звертаються до мужів галілейських, кажучи, чого стоїте і задивляєтесь на небо. І справді, учні могли б відповісти для ангела, а що нам робити? Чи не на небо нам дивитися? Тим більше ось туди зараз пішов наш Спаситель, Господь. Небо воно рідне і близьке для нас. На небі наші рідні і близькі, які вже туди пішли раніше за нас. Небо – це наше майбутнє, тому цілком правомірно дивитися на небо. Але чи звернули увагу, що у словах ангелів ніби був маленький докір? Чому стоїте і задивляєтеся на небо, говорить, говорять до них ангели. Зрозуміло, що нам потрібно дивитися на небо, і навіть співати пісні про небо, і розповідати вірші, і жити думкою про небо, бо це дійсно наше майбутнє. Але ангели, напевно, хотіли сказати, що ми маємо не тільки дивитися на небо, але маємо, поки живемо тут на землі, і робити ті добрі, хороші справи для тих людей, які залишаються тут на землі, тим самим приносячи для Бога славу. Христос говорить наступні слова: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш перебував». Одна справа жити небом, інша справа дивитися на небо. Так би хотілося побажати для усіх нас, щоб ми справді жили небом. І ті справи, які ми робили, ми робили з думкою про небо. Безумовно, не наша справа – це рахувати час, коли прийде Христос, думати про те, чи нагородить Він нас, який вінець Він нам дасть, по яку сторону ми будемо сидіти. Все це згодом. А зараз є ще праця на землі, яку потрібно виконувати. Надто цей час, в який ми живемо, де так багато потребуючих людей, які чекають, коли ми з думкою про небо протягнемо їм руку допомоги тут на землі. Впевнений, брати і сестри, що ми робимо це. І тому сьогоднішнє звернення – це скоріше нагадування і підбадьорення для нас, щоб ми робили те, що ми робимо, служили для Бога з думкою про небо, дивлячись на небо, але звершували і земну працю тут на землі. Нехай Бог благословить нас у цьому, і нехай вся слава від нашої праці, від наших молитов, від нашого служіння належить для Нього. Амінь.